Стрибать тут. Так, Чиш Ярослав перший. Можна, Ярослав. Добре. сто, двісті тридцять вісім. Так, будь ласка, Сергієнко. Можна. Ще раз. Назад не падаємо, хлопчики, назад не падаємо. Маєте, ма-, якщо падаєте, краще вперед, ручки поставили, підстрахували себе. двісті двадцять. Ковтун. Можна. сто дев'яносто два. Так, будь ласка, Б-, Берегеч Ілля, Бойко Ярослав готується, можна. Добре, хорошо. Добре, сто дев'яносто три. Прекрасний результат. Так, секунду, секунду. Бойка немає. Г-, Граб Нікіта, да? Можна. Е, Дараган Тимофій готується. Стоїмо, стоїмо. сто дев'яносто три. Дараган Тимофій, Корчаківський Владислав. сто п'ятдесят три. Корчаківський Костюк готується. Носочки впритул до лінії. Розкачались і полетіли. Добре, стоїмо. сто п'ятдесят сім. Це хто був? Стоп, стоп, стоп. Назад. Дивись, Міша, я маю сказати. Готовий можна. Тоді я і тут зафіксую, і там побачу. Готовий? Можна, поїхали. Добре. сто шістдесят три. Так, е, Ксензов, Луценко готується. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. Ще раз, ще раз. Говорю, назад не падаємо, ручки можемо ставити лише вперед. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. Вже тричі, тр-, троє би стрибнули.
Ребята, после можно, вот есть пауза.
сто сорок п'ять. Луценко Давид, Лисенко Тимофій. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. Стоїмо. Добре. сто сімдесят. Лисенко, Одєгов Кирило. Можна. сто сімдесят сім. Одєгов Оніщенко. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна.
сто сорок.
Я сто сорок два.
Оніщенко Павленко. Можна. Добрий стрибочок. сто дев'яносто один. Павленко е, Потребчук. Можна.
Там старшак на двести два.
Ще раз назад.
Нет,
Мають приземлитися на дві ножки, а не на спину. Добре. сто сімдесят сім. Потребчук Романцов. Можна. Все, все, відходимо. сто п'ятдесят один. Романцов Сташко. Можна. сто п'ятдесят п'ять. Сташко Тимченко.
Ну, ну, у мене хіба
сто сорок три. Тимченко Федякін. Можна. Назад. Дивіться, ви стояли, у вас ножка пішла на лінію ціляком, потім стрибнули. Ще раз. Без приступа. Добре, молодець. сто п'ятдесят чотири.
Сколько?
Федякіна нема, дякую. Цимбал. Чмаль після нього. Цимбал, цимбал зараз. Можна? Добрий стрибочок, молодець. сто вісімдесят дев'ять.
Понятно.
Чмаль Даніїл. Можна? Добре. сто сорок сім. Так, зараз ще молодший бік пішов, так? Секунду, секунду, секунду. Це у нас, це у нас зараз е, Валевич Данило, да? Можна, Даня? Поїхали. Стоїмо, стоїмо. сто шістдесят один. Е, Волоха Захар. Можна. Дуже класний стрибочок. сто дев'яносто один. Гончаренко Максим, Грабарчук Іван. Можна. сто шістдесят два. Грабарчук Іван, Козеко Андрій. Носочки підрівняйте. Можна. Добре, добре, десь тут було, да, сто сімдесят два. Козеко Коваленко. Можна. сто двадцять три.
А?
Коваленко, Кузьменко. Можна. <laughs> Добре, дякую. сто вісімдесят три.
А, а другой двести двадцать.
Кузьменка немає. Лук'янов Давид, Монаков, Натан. Можна. сто шістдесят шість. Монаков Натан, Полстянов, Полстянкін Трофім. Можна.
Натан,
Ще раз, будь ласка, маєте зафіксувати ноги. Молодий чоловіче, відійдіть, у нас там камера працює. Можна.
Запад.
Добре. сто сімдесят вісім.
Повтора.
Полстя... Полстянкін Трофім, Сазонов Антон. Можна. сто шістдесят вісім.
Ты уже туда слушай, туда.
Сазонов Антон, Соловйов Ярослав. Можна. сто шістдесят сім.
сто шестьдесят семь.
Соловйов Ярослав, Черниш Олег. Носочки підрівняли. Можна. сто п'ятдесят один.
Покажи.
Черниш Олег, Хомяков Володимир. Можна.
Сколько? Да нам сто двадцать.
Добре, стоїмо. сто шістдесят п'ять. Хомяков Володимир, Зубко Дмитро. Можна. сто п'ятдесят.
Дима, не стой, пожалуйста.
Можна, Дмитро. Сенчук Назар готується. Добре. сто тридцять п'ять.
Дима, це не то.
Сенчук Назар. Можна. Давайте ще разочок. На ножки станьте нормально, зафіксуйтесь. Можна. Добре. сто дев'ятнадцять.
Ой, Максим, тебя не назвали. Тут не Тюкарев Максим.
Прыгать не умею.
Як?
Ты выиграешь. А вы
Тюкарев.
Для меня нормально?
Рів, рев.
Никита, ты что,
Тюкерев. Тюкерев, так? Добре, Максиме, давай стрибаємо. Можна. Добре. сто сорок один.
Антон, сімнадцятий год.
Давайте, як
Севериненко.
Севериненко. Як звуть? Ви там записували?
Так, так, так.
Ще хто?
І...